Мої вітання. Отже, сьогодні перший тест на новій тестовій площадці. Металошукач Nokta Simplex Lite. Будемо тестувати на різні монети, от, як на великі, так і на дрібні. Ну, от, і на дрібне золото також його потестуємо. Отже, перевіримо місце. Як бачите, все стабільно. Це, що трошки є фон, це виходить, є лінія електропередач. Зараз зробимо баланс ґрунта. Отже, баланс вийшов 79. Перша ціль це буде в нас, от дивіться, це буде мідних 2 копійки, Катерина друга. Пробуємо. Є чіткий сигнал, можна глибше. Сигнал є, хоч без VDI числа, але сигнал чіткий є, можна ще глибше. Все. Це вже не сигнал. Ще раз на попередню. Ледве, це його максимум. Отже, на мідну велику монету у нас глибина 22 см. Ще забув уточнити, прилад з маленькою катушкою 9,5 на 5,5 дюймів більше підходить для пляжу, тому на монети в нього буде не дуже велика глибина. Отже, продовжуємо. Далі у нас 20 копійок срібло. Пробуємо. Чіткий сигнал, є ціль. Тут вже таки на грані. Ну, ще є, можна ще трошки глибше, але вже підкидало трошки в чорний. Тут все, далі вже немає. Попередньо. Оце чіткий сигнал. Глибина приблизно 19,5-20 см. Як бачите, йдемо далі. Так, 5 копійок СРСР. Дуже слабенький сигнал без VDI.
Сигнал вже таки теж на грані. І глибина приблизно 21, 21,5-22 см. Отже, йдемо далі. Так, тепер в нас золота обручка. Пробуємо. Ну, цей прилад якраз для таких цілей, в принципі. От. Зараз будемо бачити, на яку глибину він візьме. Сигнал такий нестабільний. Чорний закидає. Трошки вище пробуємо. Чіткий сигнал. Ще може трошки нижче пробувати. Ну, це його максимум, скажімо так. Це вже на грані. Чорний колір, чорний колір. Такий самий максимум, приблизно глибина 20,5-21 см. Це вже таки на грані, ну хай будемо рахувати, хай 20 буде чіткий сигнал. Отже, далі в нас одна копійка СРСР, маленька монетка. Це вже максимум, більше не буде. Напевно, а ну. Ні, все, нема. Давай попередньо. Чорний колір, чорний колір. Отже, яка глибина приблизно 19,5-20 см. Так, далі в нас іде золотий хрестик. А, тут, перепрошую, динарик погано видно, бо дуже маленький динарик. Це вже максимум, того, що навіть відео числа немає. Ні. А ні, є. Є. Ні, тихо, є. Ще раз сюди же. Ну це вже таки ледве-ледве. Це вже 50 на 50. Можна копати, можна не копати.
Так, чіткий сигнал у нас приблизно на 19 см. Так, далі що там у нас буде? Золота цепочка. Дуже дрібна така. Зараз спробуємо. Немає. Давай трошки. Оце є максимум. Так, дивимося, скільки там глибина, приблизно 11 см. Глибина. На золоту цепочку, я рахую, це дуже хороший результат, як для цього прилада, за 10 тисяч гривень. І золотий хрестик. От, покажи ще раз, я не встиг показати, от дивіться, тут золотий хрестик. Ну от. Пробуємо. Добре. Числа VDI немає, але сигнал є. Добре. Тут вже немає попередній. Хороший сигнал, дві сторони. Так, глибина приблизно, зараз скажу, скільки? 17. Я в шоці. Ну, 17,5 приблизно. 17,5 на золотий хрестик. Simplex Lite, я рахую, що це взагалі шикарна, скажімо так, шикарна глибина. Також ще буде тест в піску. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.